<clears throat> Добрий день, з вами Чекіс, і нині я покажу вам таку собі, як би то сказати, піраміду чи ще щось. Ой, вибачайте, я не туди зайшов. Зараз я зайду туди, куди треба, і вже знайшов цю, як я там казав, гробницю фараона, щось типу таке. Тут все на мило дивно, навіть кріпер є. Головне, щоб не падати іменно сюди, бачите, там натискала кнопку. Головне, щоб падати десь збоку. О! Тут збиваємо, бо тут під низом динаміт. І тако, тут в скринях куча всякої штукенці, тут можна скринь випхати сідло. О, дивіться, навіть зачарована книга. Так, а зразу біля цієї грабниці у нас селище. Головне в селищі от такі во хатинки з такими, бо в них іменно і в них стоїть ця скринька, бачите? Тут, наприклад, це. Цікаво, що в цій. Ми знаємо, і що в цій. О, в цій, наприклад, таке, о, обсидіан навіть, о. Круто. Ну, от такі во в нас гробниця фараона. І біля нього зразу селище. Щоправда, я собі краще тут зроблю собі виживання і буду собі грати. То зразу буду падати. Ой-ой-ой. Ну все, до побачення. Це був Чекіс. І до нових зустрічей.